Всім привіт! Давайте подивимося, що нам хочуть передати вищі сили. Отже, ви пішли від чогось старого, і це було по справедливості. Там вас закривали, страхи на вас нападали, і ваша мрія була далеко. Тепер ви рішуче дієте. Йдете своєю дорогою до благополуччя і до стабільності. Скутість, яка у вас була, вона вам тепер не заважає, бо ви пішли своєю дорогою і наповнюєтесь і берете нові шанси для того, щоб подолати страхи. І це був ваш кармічний урок, в якому ви повинні були розблокувати і вибрати вихід з тих ситуацій застарілих, які вам були заважкі, і піти своїм шляхом у самодостатність. Там стати сильнішим, прояснити те, що вам було потрібно для того, щоб завершити ті етапи і прийти у стабільність, вибрати ріст, трансформацію від ілюзій у гармонію, де ви будете навчатись новому і йти своїм шляхом, щоб своє серце вилікувати. Всім дякую!